Так, всім доброго дня. Сьогодні хочу показати вам миючий засіб для мийки високого тиску. Я купив концентрат, щоб трохи зекономити. Але перед вибором концентрату багато пропозицій оглянув, ну і зупинився поки що на от такому. Український виробник Senator. 5 літрів в каністрі. Розводиться, як виробник заявляє, 1 до 6. Але я вже ним користувався, тому перевірив на власному прикладі, що краще розводити 1 до 5. Міряю я отаким корочком від балончика з фарбою. Тут я виміряв 95 кубічних сантиметрів. Два корочка я заливаю на отаку літрову пляшку. Ця пляшка йшла в продажі разом з керхером. Там був миючий засіб, я його вже давним-давно виробив. Поки в мене ще не було концентрату, я купив був отакий керхеровський миючий засіб. Він 450 чи то 480 гривень коштує оця літра. Ну, я ним трохи не задоволений. Результат був не той, що я очікував. Ну, відповідно, в інтернеті воно було гарно розрекламовано, керхер вимиває все, але результатом я не задоволений. Цей концентрат мене більше порадував. Наношу я його на суху поверхню, якщо забруднення незначне, на суху поверхню я наношу зразу концентрат, піну. Отаким керхеровським розпилювачем. Якщо забруднення сильне, там куски болота чи що, то спочатку треба керхером оббити лишнє болото, щоб поверхня була вже очищена від максимальної кількості бруду, і тільки тоді, бажано по сухому, наносити знову піну. От, оцю, по крайній мірі, що я зараз буду показувати вам. Сьогодні я вам покажу, зараз зніму, який стан миючих поверхонь до, покажу, якого результату можна добитися цим концентратом і який результат дає керхеровський миючий засіб. Залишайтеся з нами, я зараз йду, покажу вам, підзніму поверхню, щоб ви бачили, яке забруднення і який буде результат потім. Так, от в такому стані перебуває кузов. Крила, диски і так далі. От ви можете бачити, що тут отакий нормально. Ну, це керхер відіб'є, але важливий результат отут, що оця основна частина керхером зіб'ється, а лишається такий наліт.
Так, тут я показав, зараз ще покажу. Тут по машині, отут ви бачите боковину. Так, зараз покажу, де видно. Забруднення. От в такому стані. От. Бачите. В такому стані. Ну що ж, приступаємо до мойки. Так. Тут нічого нема. Тут трохи пооставалося від цього. Тут трохи чувствується під пальцями нальот. От як подивитися отак. В принципі, блистить однаково. Но тут, де керхеровською піною милося, трохи похуже. Тут то видно добре ось до п'ятна. Воно паршиво взяло. Або другий раз треба мити, або не настільки ефективна піна. Тут ви бачите, тут все блистить, все гладеньке, під пальцями чувствується, що ніде нічого немає. Ну тут теж, в принципі, чувствується, но легка шершавість присутня, десь пооставалося чуть. Ось ви бачите пальці, якщо видно на кадрах, видно на камері, трохи остається нальот. Воно не відмиває так, як це. Оця керхеровська піна не відмиває так, як цей концентрат. Хай розвести каністру 5-літрову концентрату вийде 30 літрів робочої рідини. Це в 16 разів дешевше, ніж стоїть оця літра керхеровської активної піни. В общем, далі думайте самі. Перемив цю секцію сенаторовською піною. Результат зразу видніється, нема нічого, нальот весь подівся. І боковину теж перемив, теж все чисте. Буває, що ще потім, як висихає, десь витікає водою отакі ціни. Але це воно не від піни, це вже остатки десь стікають води. Тут милося зразу, тут перемивалося. Отакий результат. Так що майте на увазі.